Середа, п'ятнадцяте жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Василя Іванюру. Чоловік народився у Городку, згодом переїхав у Хмельницький, працював у різних галузях, займався спортом. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року став на захист України. Служив на Донецькому напрямку. Там п'ятого жовтня захисник загинув. У Василя залишилися батьки, брат та дві доньки. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять два роки.
У нього була дуже велика компанія хлопців. Він завжди був такий веселий і цікавим хлопчином, в школі вчився, був дуже акуратним дитиною, і в хаті поприбирає, їсти наварить, і до бабусі в село приїжджав. Дід Василь називався, і в честь діда і назвали його Васильком. Був завжди душа компанії.
Був позитивним, завжди енергійним, завжди підтримував нас, так як у спорті, так і по житті. Завжди старався кожному допомогти. Роботи в нього були. В залі дітей трошки тренував, щось пробував себе в чомусь. Спілкувався два місяці назад, не спілкувався, переписувалися. Просто написав, він відписав, що все добре, тяжко. Василю можу сказати, Царство Небесне, слава Україні!
Йому було лише вісімнадцять років. У Хмельницькому попрощалися із героєм Данілом Кононенком. Боєць родом із міста Пологи Запорізької області. Після досягнення повноліття прагнув захищати Україну. Та, на жаль, тринадцятого липня серце героя зупинилося. Прах захисника поховали у колумбарній стіні на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Понад дві тисячі людей з лютого по жовтень поточного року скористалися послугами Центру психічного здоров'я, що працює на базі поліклініки номер два. За допомогою найчастіше звертаються внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці у відпустці, ветерани, а також родини захисників, дружини, матері та діти загиблих героїв чи безвісти зниклих військових.
У центрі працюють кваліфіковані фахівці, психолог і психіатр-психотерапевт. Вони забезпечують індивідуальний підхід до кожного пацієнта, застосовують сучасні психологічні техніки та методики лікування. Послуги безкоштовні для внутрішньо переміщених осіб, військових та членів їхніх сімей. На прийом можна прийти без направлення та попереднього запису. У Хмельницькому триває реалізація соціально-економічної ініціативи «Ремаркет». Її мета – підтримка малих і середніх підприємств, що займаються швейною сферою, пекарством або бджільництвом. Учасники проєкту проходять навчання з розвитку бізнесу, маркетингу, фінансового планування та просування своєї продукції. Після завершення курсу вони матимуть можливість отримати грант на розширення власної справи. Ініціюють проєкт представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц».
Могли прийняти участь всі учасники на підставі анкети, яка була відкрита. Подали сорок шість заявок учасників. Навчання по написанню бізнес-плану пройшли вісімнадцять людей і змогли написати вдало бізнес-план. І сьогодні вони приймають всі участь в навчанні, яку проводять наші колеги зі Львова. За результатами розгляду комісії будуть відібрані учасники, які зможуть отримати грант. Розмір гранту складає двісті тридцять сім тисяч гривень разом з податками. Звісно, що не всім будуть видані гранти, а тільки ті, які зможуть найбільш якісно представити свої бізнес-ідеї. Основний донор – це Карітас Швейцарія, Карітас Австрія, Кордейт і Тракар. Це Нідерланди і Ірландія.
Хочемо ще запустити ходоги робити, бо ми знаходимося в житловому такому кварталі, біля нас лікарні знаходяться, і всі приходять і хочуть щось перекусити на обід і щось такого, то для того, що треба ще докупити обладнання і зробити це все. На обладнання і реконструкцію трохи пекарні, бо коли ми запускалися, у нас було мало коштів, ми то, що ми змогли закупити, закупили, а то робили ми власними силами, що могли зробити. Нам поміняти треба деякі обладнання, наприклад, фритюрницю, бо у нас вона маленька.
Виставку робіт молодих художниць під назвою «Дивні дива» презентували в обласній книгозбірні. Усього в експозиції тридцять одна картина, їхні авторки – учениці Вищого професійного училища номер двадцять п'ять. Над мистецькими творами працювали починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року. Особливість виставки у тому, що готували її заздалегідь і саме під неї писали картини. У перспективі експозицію планують розширити. «Дивні дива» в обласній бібліотеці можна побачити до десятого листопада.
Зобразила наші українські міста, зокрема Київ, Дніпро та Львів. Обрала цю тематику, тому що люблю вечірню пору, дуже заворожує. Львів – це більше таке щось романтичне, історична епоха, можна сказати, але Київ і Дніпро – це вже новизна, сучасність.
Кожна дитина дає перевагу своєму. Одна дівчинка надала перевагу птахам, друга квітам. Моя колежанка Сніжана Парубок представила слонів, вона з дитинства їх обожнює. Двоє дівчаток працювали з архітектурою. Можливо, у нас ще є багато помилок по композиції або співвідношення кольору один до одного, але в цілому вона дивиться непогано. Діти робили те, що їм подобається. І саме, власне, це нас об'єднало.
Роботи виконані в техніці акрилових та масляних фарбами. Саме ця тематика в нас вперше, але співпраця з Вищим професійним училищем вже не вперше, і виставка вже не вперше, і колективна, і персональні були виставки. Роботи дуже гарні, дуже яскраві.
Різноманітні стилі, і майже в кожній роботі вкладений уже свій почерк. Саме ось такі виставки – це перші кроки до великого визнання.
п'ятдесят сьоме видання з нагоди дня народження. Вчора Народний дім просвіти відзначив тридцять чотири роки від початку своєї діяльності у Хмельницькому. З цієї нагоди презентували чергову книгу «З просвітою в серці». В основу матеріалів покладені сюжети постійно діючих проєктів у соцмережах Хмельницької просвіти. Відео можна переглянути, перейшовши за ку ар-кодом, що на кожній сторінці. Просвітяни кажуть, що інформація стане в нагоді всім, хто прагне більше дізнатися про правдиву Україну. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!